Кажуть, цією українкою надихався сам Пікассо. П'ять фактів про Олександру Екстер. Її називали амазонкою авангарду, художниця, костюмер і сценограф, що підсадила парижан на яскраву українську культуру. Вона їздила українськими селами, збирала вишивки та перенесла ці барви у свої полотна. Так вибухає її виставка «Ланка», відлік українського авангарду, який зламав каву з молоком європейського кубізму. В Парижі Олександра познайомилась із Пікассо та Браком. А згодом на відомому Golden Section Екстер показує шість робіт, і критики шепочуть про дику веселку кубізму. Окрім живописної творчості та сценографії, пробувала себе у дизайні одягу, створювала ескізи суконь у дусі конструктивізму для ательє мод. Через більшовицький терор змушена емігрувати до Франції, де викладає в Академії Модерне, а квартиру наповнює українською керамікою. Сьогодні роботи Екстер висять у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва, а її кольори досі говорять на весь світ. Підписуйся, тут короткі історії про українців, які змінювали світ.